Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Ford Focus, електрична версія, у нас хетчбек дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль у нас майже весь у заводському забарвленні, є малейший підкрас косметичний по ляді, задній кришці багажнику. Є в нас парктроніки, камера заднього огляду для удобства паркування, оригінальні диски Ford. Ось в такому вигляді мають шістнадцятого радіусу. Подивіться на стан салону. Тут нас зустрічає безключовий доступ. Є в нас електрорегулювання сидіння, ось така цікава розцвітка салону. Є тут у нас підігрів, е, електроперемикання передач, двозонний клімат-контроль, розширена мультимедіа з можливістю підключати телефон, Bluetooth, все як треба. Повноцінний мультируль у нас з додатковим управлінням круїз-контролю, управління телефоном, підключання та управління бортовим комп'ютером. Ось такий, в такому на стані салон, передній ряд. Пока-, покажу вам задній ряд. Задній ряд у нас ось в такому стані, без ніяких прямих нарікань. В цілому дуже, дуже нормальному стані. Для такого пробігу нормальний стан. Автомобіль можна приїхати та побачити у місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, будемо на вас чекати. Автомобіль можна придбати як у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.